Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
З нами головний тренер команди «Суха Балка» Сергій Гупаленко. Пане Сергій, серія нуль два. На жаль, для вашого колективу. Коротко про сьогоднішній матч і чим саме ви не задоволені, ну, окрім результату, від ваших підопічних.
Е, ну, скажу, що е, ми розраховували на сім чоловік. Е, ну, у нас е, оказалось п'ять по ходу червоної карточки. Нас, картки у нас е, було п'ять. Тому тяжко, важко було, звісно, важко. Ну, скажу, що то, що ми домовлялись, от там три м'ячі, котрі ми пропустили, ми за них, е, за, за них розмовляли і ми допустили такі помилки. Тобто, е, ну, є, є проблема, це в нас. Е, Тобто, навіть в п'ятьох ми можемо грати, і в шістьох можемо. Треба переподу- переподуватися, і було б нормально. Три м'ячі, ну, другий воротар, то це така помилка, ну, ну, е, там понятно, що трохи важко, друга гра і мало людей. Ну, є помилки, будемо працювати. Що, будемо боротися до кін- до кінця, це точно. Е, Ждемо гості.
Останнє питання, скажіть, будь ласка, що в другому таймі не вдалося сконструювати в грі з п'ятим, мінімум моментів, що саме втома в першу чергу, чи все-таки відсутність якоїсь гостроти?
Ну, давайте так, що і команда суперника, вона готу- готується під кожну гру, вони теж бачать, як ми там, що ми. Ну, були у нас моменти п'ять в п'ятьох. Ми трохи там е, ну, неправильно робили. Ну, скажу, що гра була вже як би чотири нуль після першого тайму, це було вже важко. Ми якби вже і в п'ятьох, і втомлені, і ми вже якби грали, ми хотіли, але більш, ми більш тримали м'яч і шукали там свою помилку з їх сторони. Ну, вони не дуже помилялись, тому у нас і не так багато було моментів.
Ще одне тоді питання. В Дніпрі буде бій?
Сто процентів. Сто процентів буде бій. Навіть якщо нас буде три, троє. Ні, ну будемо битися. До кінця будемо битися, ну це ж як і наш, нам це потрібно. І ну, здаватися не будемо точно.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.